Про це говорить скадовський захисник, що нещодавно, буквально от вчора-позавчора, на Сумщині росіяни намагались прорватися, тобто новий напрямок. Так, напрям був село Чуйківка, село Рожковичі та село Ситне. Після тривалої артпідготовки і обстрілів з мінометів зайшли диверсійно-розвідувальні групи. Серед наших військових є багато трьохсотих, але і росіян вибили і не дали можливості зайти якраз з цього напрямку. Щодо Вовчанського напрямку, то тут росіяни не можуть досягнути успіхів і просування, тому єдиний варіант – зносити усе, що їм заважає, під нуль. Тактика незмінна, тактика залишається, як і завжди, все під нуль, і тоді заходити на руїни. Якщо помічають, до слова, наших, тобто Збройні Сили України в тій чи іншій будівлі, не жаліють абсолютно нічого, поки не зрівняють усе із землею. Боєприпасів у них вдосталь, звісно, частина не розривається через їх якість, але вони виграють кількістю. Сіра зона поступово збільшується в залежності від того, чи є на ділянці пару стін від будинків, за якими можна хоч якось закріпитися. Також слова від наших військових, які на цьому напрямку працюють, ну і безпосередньо дотичні до війни. Далі маємо ще один відеоряд від нашого головкома, від Сирського. Він виклав це відео в мережу, де працюють вже касетними ракетами від ATACMS, і тут же прилітає по ворожій батареї ЗРК С-300, яка була розташована на території Донецької області. Такі жирні цілі вираховуються надзвичайно складно, тому що вони маневрені відносно, так, і не стоять на одній позиції, на одному місці, тому що якщо тривалий час щось таке потужне залишається на одному місці, легше вирахувати, ну і відповідно туди прилітають подарунки, як на цьому відео ми з вами спостерігаємо. Мінус С-300 – це дуже також важлива складова в майбутньому, так, до F-16, які поставки затягуються, це всі говорять, це зрозуміло, але принаймні вже такі більш детальні зрушення в плані авіації пішли, і це безсумнівно плюс. Ну і в мінус такі батарейки С-300, С-400 і взагалі все, що може протидіяти нашим літакам, дуже і дуже важливо. До речі, стаття хороша вийшла нещодавно, що росіяни все-таки свої сушки переробляють під ракети повітря-повітря за радіусом дії більше 200 кілометрів, і це повинно завадити якраз таки F-16 більш вільно почувати себе у повітрі. І про те, що там вже винагороди суттєві пілотам будуть видавати, якщо хтось із них зіб'є F-16. Ну, тобто на РФ, як завжди, все от в такому дусі, але недооцінювати їх, звичайно, що не варто, тому що ракети повітря-повітря з радіусом дії більше 200 кілометрів в них справді в розпорядженні є. Причому зараз все це засекречено. Тут просто в Defense Express іде така історія про те, що востаннє їх використовували і тестували, здається, у 2018 році, коли ще це був відносно відкритий доступ, і от зараз цей напрямок у росіян розвивається. Вони також готуються до F-16, в цьому можна не сумніватися. Маємо ще один із таких неприємних візуальних моментів. Війська РФ просунулися у Нью-Йорку, небезпечна зона, Лозуватському, Новоселівці, першій та біля Прогресу. Про це говорить Deep State. Ворога відкинуто в районі вулиці Заводської, селища Нью-Йорк, але там ситуація до сих пір залишається дуже і дуже напруженою. Нью-Йорк – один із тих населених пунктів, на яких ми зараз все частіше і частіше звертаємо увагу по тій простій причині, що там є загроза створення котла. І погасити Нью-Йорк, не дати далі просунутися в напрямку Неліпівки – це дуже важливий зараз момент. І можна не сумніватися, що наші Збройні сили стараються це зробити. Якщо вчора, допустимо, тут була ситуація наступна, що вони були більш так до західного флангу просувались, то на день сьогоднішній, на момент запису цього відео, вже ближче до східного флангу почали рухатися з надією на те, щоб Нью-Йорк захопити повністю, ну і Неліпівку, відповідно, вийти на оперативний простір до Неліпівки, а там і до котла недалеко. Тому тут дуже обережно потрібно діяти і нашим Збройним силам, щоб не опинитися в оточенні. Така от ситуація по цьому населеному пункту.